Сьогодні у мене для вас дуже цікавий рецепт. І в цьому рецепті, ви знаєте, <clears throat> складаються такі інгредієнти, які, казалось би, зовсім не можуть бути разом. Ось такі інгредієнти: <laughs> цибуля, слива і куряча печінка. Що ми з ними будемо робити? Давайте подивимося, що з цього вийде. Для початку цибулю ріжемо півкільцями. Тепер цю цибульку нам треба підсмажити. Наливаємо трішки олійки і будемо її підсмажувати до рум'яненького кольору, щоб вона була золотава. І ще зараз що ми зробимо? Ми її підсолимо, а ще ми її підсахаримо, підцукримо, да? <laughs> Як буде? Додамо цукру сюди трошки, для того, щоб вона в нас вийшла карамелізована цибулька. І от тепер ми її будемо підсмажувати. Поки наша цибулька смажиться там, я підготую сливи. Сливи нам треба порізати, розділити на половинки. Слива стигла, гарна така. В общем, повитягувати треба кісточки і розрізати сливку на дві половинки. Так, вони не дуже гарно розділяються, ну нам треба це зробити. Бачите, кісточка приросла. В общем, так розділяю всі сливи. Цибулька вже стала така, ось бачите, рум'яненька трошки, і все, я її виключаю, вона вже готова. Це блюдо готується дуже швидко. Прям ну дуже-дуже швидко. Тут прям нема що робити в цьому блюді. Оце тут вся робота, оце що підсмажити цибулю і все.
Більше тут роботи немає. Значить, ну, якщо ви любите там багато, да, цибульки, любите ви цибульку, ви можете <clears throat> більше взяти. Я взяла дві штучки, з мене достатньо, я не дуже люблю цибулю, а ви можете взяти цибулі, щоб прям був шар цибулі великий. Отак розподіляємо цибульку по формі. Далі, що ми робимо? Далі ми викладаємо оцю всю печіночку, ну, яка у вас і скільки є, ми її просто викладаємо. Деякі її підсмажують. Ну, а я так думаю, навіщо нам багато так смаженого? Хватить того, що ми вже підсмажили цибулю. Все буде остальне в нас запечене. Я взяла тут пів кіла печінки курячої. Ви будете брати в залежності від того, яка у вас форма. У мене оце така формочка, тому я так думаю, що якраз пів кіла якраз сюди піде. Отак от. І викладаємо печіночку так рівненько, розкладаємо в один шар. От якраз все чудово, у мене пів кіла якраз сюди поміщається. Все прекрасно. Так. Дивіться, що ми робимо далі. А далі я підготувала свої любимі приправки. Ну, кожний хоче, що хоче. Це у мене перчик. Трошки я підперчую це все діло. Трошки додаю паприки червоної солодкої. Так. Паприки трошки, трошки часничку сушеного для аромату. Так, треба нам ще це все підсолити, тому що в нас же ж була підсолена тільки цибулька. Підсолюємо. І ще я хочу додати, в рецепті такого не було, але я хочу додати оці свої улюблені сушені овочі, приправа до супу, але я її, ви ж знаєте, я її використовую скрізь. І оце хочу додати сюди ще цих сушених овочів. Тут цибуля, пастернак, нічого поганого тут немає. Так, а тепер що ми робимо? А тепер ми беремо ці сливки і отак гарненько от, викладаємо Поверх печінки. Ви уявляєте вже, який це буде смак? Я ще поки не уявляю. Ну, будемо тоді куштувати. І отак плотненько, гарненько викладаємо сливку. Я не буду казати вам, скільки тут слив, я її не важила, ну, але ви повинні бачити там по своїй формі. І слива повинна бути так, знаєте, гарненько, плотненько закривати всю поверхню. Якби, ось в мене ще одна була. От, все, дивіться, як гарно вся сливка помістилася. Оце і все блюдо. І тепер ми це блюдо ставимо в духовочку на 180 градусів, ну, хвилин на 30. А тоді побачимо. Все. Ставимо в духовку. Так, в мене духовка вже навіть розігріта. Ну, ставимо на півгодинки. Тоді побачимо, що буде. Ну що, я так думаю, наша печіночка вже готова. <laughs> Будемо доставати, подивимося, що там таке з нею відбувається. Десь вона у мене простояла хвилин 40. О, яка цікава. Зараз покажу вам ближче. От такий вигляд вона має. І, якщо чесно, я навіть сама не уявляю, яка вона на смак. Але оце вона отака виходить. Зараз я собі трішечки покладу шматочок, щоб вона вистигла, і хочеться ж покуштувати, що воно таке, чи можна його вам рекомендувати, чи ні. Угу. Ну, на смак, знаєте, наче ото перець був закатаний сливами, наче якби відчувається, що це м'ясо, да? І аромат слив. Хай трошки вистигне, і я покуштую. Так, ну що, я думаю, вже трохи вистигло і можна покуштувати, що у нас тут вийшло. Печіночка м'якенька, прям пропеклась, протушкувалася, все чудово. Такий, знаєте, незвичний смак, смак печінки, але сливовим, таке, наче вона, ця печінка була замаринована в сливовому соусі. Дуже смачно. Незвично, але смачно. Він такий кисло-солодкий присмак. Дуже смачно. Ще гаряче, бачите, ще парує. <laughs> Ще гаряче. Дуже смачно, прям ням-ням.
Та знаєте, коли вже всякі блюда надоїли і не знаєте, що приготувати, поки ще зараз сливи по 40 гривень, готуйте. Прям смакота. Ніжна печінка. Цибулька тут розтушкувалася, її тут геть і не чути, і не видно. Прям, прям смачно. Смачно, смачно. Мені цікаво, яка слива. Хочу шматочок покуштувати <laughs> цієї сливи. Слива кисленька така, знаєте, вона як ото в'ялена слива, вона взяла смак солі, смак печінки, така прикольна теж. <laughs> Так що дуже смачно. Цьому рецепту пальчик вгору. Так що, кому подобається, готуйте з моїми рецептами, пробуйте, нові смаки відкривайте для себе. І <clears throat> якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Запрошую всіх готувати разом зі мною.